Всім привіт! Давно я не знімала, не знімала свій влог, днів п'ять, мабуть. Я сподіваюся, що попередні відео вам сподобались. І от я сьогодні... Sorry. Я сьогодні хотіла зняти такий сюжет цікавий. От я прочитала статтю, називається ця стаття «Як стати розумнішим». От автор цієї статті говорить про те, що, ну, коротше, я просто поділюсь своїми враженнями, а ви поставте лайк. От. Ми, наприклад, да, ми народжуємося всі з якимись нульовими, ну, коротше, ми народжуємося нульовими, типу, да? Ми не знаємо ніяких знань, ніяких навиків, крім сосання, хватання, там, як, ну, немовля, да? От. І всі наші знання ми набуваємо з досвідом, да? Можна стати, наприклад, мільйонером, а можна стати, типу, бомжом, коротше. І це від нас залежить, тому що щодня ми робимо якісь, ну, стоїмо перед якимось вибором. Ми робимо, ми говоримо або так, або ні тій чи іншій ситуації. От. І, наприклад, ну, деякі люди можуть сказати, щоб стати розумним, треба там багато читати, грати в шахи, там ще щось, ну, таке робити, типу. Але, <clears throat> ну, якщо ти будеш багато читати, то будеш просто начитаним, розумним, так? Ну, типу, начитаним, ти будеш мати багато знань. Якщо ти гратимеш в шахи, ти зможеш, наприклад, обіграти місцеву дітвору в шахи, да? От. Але, ну, типу, мозок – це така, такий самий м'яз, як і, ну, всі наші інші м'язи, так? Тобто деякі люди мають там сильне тіло, деякі люди, ну, тому що вони його тренують щодня, так? І деякі люди не мають такого сильного тіла, тому що вони ним не займаються. Так само і мозок. От. І, наприклад, є, ну, деякі, коротше, деякі вправи, ну, ці, ну, не вправи навіть, це, ну, така методика, деякі дії, можна сказати, да, які потрібно робити щодня, щоб стати розумним. Тому що розум – це ну, деякі певні дії, які ведуть тебе до якогось результату. От, наприклад, я, ну, тезісно собі трошки занотувала. Е, але це треба робити щодня. І, ну, коротше, і це, ну, такий інструмент, який дійсно працює, я на собі переконалася і вам раджу. Ось.
Є шість е, тезисів, так? Е, наприклад, казати собі ні. Це ж значить те, що ти кажеш собі ні, якщо тобі хочеться зробити щось, ну, не дуже корисне, так? Наприклад, там, ну, піти там наїстися там якоїсь солодощів, да? Або пропустити тренування, або ще щось, ну, таке, що тебе, ну, наприклад, ти знаєш, що це неправильно, але ти думаєш, блін, ну мені так хочеться, коротше. Ось в таких ситуаціях треба казати собі ні і казати: ні, Оля, ти, коротше, будеш робити, ти, ти не будеш цього робити, тому що це неправильно. От. І наступний, наступний такий крок – казати іншим ні. Наприклад, якщо тебе звуть там, звуть, зве якась там подружка, я не знаю, погуляти чи на якийсь концерт, який тобі не цікавий, наприклад, а ти йдеш, типу, коротше, ну тому що, типу, ти не можеш відмовити, це ж, типу, там твоя подруга і так далі, да? Ти витрачаєш свій час, ну, типу, і тобі, ну, це не цікаво, да? І тобі взагалі не цікава ця людина, просто ти так робиш, тому що ти там хочеш якось її підтримати. Але насправді таким людям краще вміти казати ні, тому що, ну, коли це тобі, наприклад, невигідно, чи якось, ну, тобі, коротше, шкодить, і це тобі не корисно. І можна навіть, ну, не поясняти, просто сказати ні, я не хочу. Це важко, але це працює. Ось, наступний тезис – казати ситуаціям ні. Наприклад, в тебе якась ситуація, ну, ну, от, наприклад, ти живеш, да, і ти знаєш, що, ну, ти, ну, коротше, треба вміти відчувати такі ситуації, наприклад, що щось має статися, наприклад, ну, таке недобре, да? Як цьому запобігти, що ти можеш зробити, щоб уникнути тієї чи іншої поганої або неприємної ситуації. От. Потім четверте – казати собі так. Тому що не завжди ми кажемо собі ні, треба казати собі так, але казати собі так потрібно теж правильно. Тому що ти кажеш так собі, коли ти знаєш, що ти маєш щось зробити, наприклад, да? Ти там собі напланував щось, і ти думаєш, блін, ні, краще не піду там я туди, да? Краще я цього не буду робити. Але, ну, треба казати собі так, так, зроби це, тому що, ну, це тебе там приведе до якогось певного результату. От. І ще казати, ну, це вже такий п'ятий тезис, казати так іншим людям. Наприклад, ти хочеш там познайомитися з якоюсь, з якимось актором, наприклад, да, там, або е, з якоюсь людиною, яка тобі цікава, яка тобі корисна, з якою тобі, ну, коротше, яка тебе надихає до чогось, до якихось коротше, до, ну, до якогось кращого, наприклад, краще мотивує тебе чи що ще. Тобто треба вміти е, знаходити підхід до таких людей і казати так таким людям. Ось. Ще казати так ситуаціям. Наприклад, ти давно хотіла кудись поїхати чи щось зробити таке, да? Не можна відкладати такі речі, тому що це також тебе гальмує і тебе приводить не до того життя, про яке ти мрієш. От. Ось такі тезиси я собі занотувала, і, ну, взагалі вони працюють. Працюють, тому користуйтеся, можливо, це відео комусь буде корисним. Всім пока, всіх люблю.